Розгулялись жовторилі, пишуть що завгодно. Вже доводять, що женитись на жінках не модно. Обписали у газетках не одну сторінку. Все про те, як дядько дядька взяв собі за жінку. І при цьому жовте кодло гордо заявляє, що любити дядьку дядька кодекс дозволяє. Вдосконалювати закони справа благородна, та крім писаних законів є ж мораль народна. А коли вже дозволяють жити без моралі, то давайте в цьому ділі просуватись далі. Бо коли отак крізь пальці на мораль дивитись, то чого ж тоді не можна на козлах женитись? У козла характер тихий, він вас не обдурить, випивати не уміє, цигарок не курить. Для козла ж варить не треба ні борщу, ні каші. Він же може ціле літо пастися на паші. Не потрібні йому меблі і не треба хати. Прив'яжи його в сараї та йди гуляти. А якщо його застанеш з юною козою, можна палкою огріти, відшмагать лозою. Він у міліцію на тебе скаржитись не піде, а лежатиме в сараї, бо подітись ніде. Мужику кашкет потрібен, тапочки на ноги, а козел не зможе кепку натягти на роги. Мужики і в літню пору не виходять босі, а козел без черевиків бігай на морозі. Ну, розсердиться буває, може лобом бахнуть. Ну, козли, одверто скажем, неприємно пахнуть. Та й мужик же кожен другий митися ледачий. То хіба ж від нього запах кращий за козлячий? Що козел не дуже мудрий, та і то нічого. Бо хіба ж дядьків дурніших не бува за нього? Дорогі дівчата наші і поважні дами, як мужчина не бажає мати діла з вами, надто високо несеться, чваниться, гордиться, так і знайте, на козлові вирішив жениться.
От такий, друзі, поворот від Тетяни Шевцової.